Дуже часто золотошукачі гірко розчаровуються, виявляючи, що розсипана сировина, яка виблискує, всього лише купа фальшивого золота. Недосвідченому шукачеві воно здається справжнім. Щоби перевірити це, необхідно зробити аналіз. Для цього досить однієї краплі сильного розчину кислоти. Якщо золото фальшиве, воно розчиниться в кислоті, а якщо справжнє, то метал не зміниться. Той же принцип може допомогти відрізнити істину від обману і в релігійному світі, який сьогодні надзвичайно розділений. Тільки християнських конфесій налічується більше тисячі, і кожна з них претендує на володіння істиною. Людині, яка знаходиться в пошуку істини, буває дуже важко. Сьогодні разом з вами в програмі «Біблія продовжує говорити» ми займемось пошуками відповіді на це непросте, але надзвичайно важливе запитання: як відрізнити істину від обману? Для цього нам необхідно буде розглянути звістку трьох ангелів з 14 розділу книги «Об'явлення». Початок 14 розділу контрастує з 13-м. У той час, як більшість людей в кінці часу стане жертвою всесвітнього обману і висловить відданість сатанинській трійці, у Бога будуть істинні послідовники, котрі переживуть останні протистояння і залишаться вірними йому до самого кінця. Вступна частина 14 розділу ідентифікує і описує вірний Божий народ кінця часу. Читаємо з 1 по 5 вірші. І я глянув, і ось Агнець стоїть на Сіонській горі, а з ним 144 тисячі, що мають ім'я його, ім'я Отця його, написане на своїх чолах. І почув я голос із неба, немов шум великої води, і немов гук міцного грому.
І почув я голос гуслярів, що грали на гуслях своїх, і співали як пісню нову перед престолом і перед чотирма тваринами і старцями. І ніхто не міг навчитися пісні, окрім цих 144 тисяч, викуплених від землі. Це ті, хто не осквернився з жінками, бо чисті вони. Вони йдуть за Агнцем, куди він іде. Вони викуплені від людей. Первістки Богові і Агнцеві. Не знайшлося бо підступу в їхніх устах, бо вони непорочні. 14 розділ описує ту ж групу Божого народу, що була раніше описана в сьомому. Однак, якщо в сьомому розділі вони запечатані для того, щоб змогли встояти в великий день гніву Божого, то у 14 розділі вони стоять на горі Сіон. В об'явленні гора Сіон означає есхатологічну перемогу Бога, місце порятунку вірного Божого народу часу кінця. Очевидно, що 144 тисячі – це останок від насіння жінки, про яку сказано в 12 розділі книги Об'явлення. Як Божий запечатаний народ, вони пройшли через останню кризу і тепер з Христом вже знаходяться у вічній безпеці. Вони святкують велику перемогу над силами темряви. Видно, що у 144 тисяч ім'я Христа і ім'я Отця Його написано на чолах. Так само, як ті, що служать звірині, мають символічне знаменно імення звіра на чолах своїх, так і у 144 тисяч ім'я живого Бога написано на чолах. Прийняття імені на чоло означає відповідність характеру сатани або характеру Божому. Зверніть увагу на обітницю, яка була дана вірним послідовникам Христа у Філадельфійській церкві. Переможця зроблю я стовпом у храмі Бога мого, і він вже не вийде назовні, і на нім напишу ім'я Бога мого, і ім'я міста Бога мого, Єрусалиму нового, що з неба сходить від Бога мого, та нове ім'я своє. Місто Бога мого – це гора Сіон, де Іван бачить спасенних, що стоять разом з Агнцем. Це свідчить про їхнє вічне громадянство, яке докорінно відрізняється від долі тих, у кого на чолах ім'я звірини і хто названий мешканцями землі відповідно до 13 розділу.
Таким чином, ім'я на чолах 144 тисяч означає їхнє повне посвячення Богу і громадянство на небі, в той час, як більшість людей на землі виявляє відданість і вибирає посвяту сатані і його союзникам. Іван чує спів хору спасенних, 144 тисячі на небі співають. Зверніть увагу на те порівняння, яке він робить звучанню цього великого хору. І почув я голос із неба, немов шум великої води, і немов гук міцного грому. І почув я голос гуслярів, що грали на гуслях своїх, і співали як пісню нову перед престолом і перед чотирма тваринами і старцями. І ніхто не міг навчитися пісні, окрім цих 144 тисяч, викуплених від землі. В 15 розділі книги «Об'явлення» ця нова пісня названа піснею Мойсея і Агнця, як вказівка на особливу пісню, яку співали ізраїльтяни, святкуючи чудесне визволення біля Червоного моря. Таким чином, ця пісня є піснею визволення та спасіння, адже про 144 тисячі сказано, що вони прийшли від великого горя. Тепер вони представлені як древній Ізраїль. Вони пройшли через своє Червоне море і стоять як переможці на його іншому березі. Вони пережили визволення в останній кризі і змогли навчитися новій пісні, пісні спокути. 144 тисячі належать Богові, і вони святкують своє спокутування перед Його престолом. Ось що далі Іван говорить про відкуплених святих. Це ті, хто не осквернився з жінками, бо чисті вони, вони йдуть за агнцем, куди він іде. Вони викуплені від людей, первістки Богові і агнцеві. Не знайшлося бо підступу в їхніх устах, бо вони непорочні. Описуючи відкуплених, Іван використовує символічну мову. Вони є чистими, не осквернились жінками. Чисті вони в тому сенсі, що відкинули всі оскверняючі зв'язки з великою блудницею Вавилоном, з якою, як сказано в 17 розділі, розпусту чинили мешканці землі.
Повністю віддані Христу, вони йдуть за Агнцем, куди Він іде. На землі для них Христос був на першому місці. Вони вибирали підтримувати стосунки з Ним, чого б це не коштувало. Їхня відданість була суворо випробувана, але народ Божий переможно пройшов через обман часу кінця. Тепер він іде за Христом, і ніхто, і ніщо не може відокремити його від любові Бога. В другій частині четвертого вірша ми зустрічаємо метафоричний вислів. Вони викуплені від людей, первістки Богові і Агнцеві. Цей вислів має значення звільнення з рабства. Те, що вони викуплені від людей, означає, що вони більше не належать до цього світу. Вони викуплені ціною крові Христа, пролитої на Голгофському хресті. В описі часу кінця 144 тисячі в 14 розділі представлені як жнива пшениці. Вони викуплені як перші плоди жнив. Богові і Агнцеві. Вони немовби особливе приношення, приведені в його святилище на гору Сіон, тоді як нечестивих чекають суди Божі. Остання риса 144 тисяч – це те, що в їхніх устах немає підступу. Кілька століть до цього пророк Софонія писав: «Останок Ізраїлів кривди не буде робити, і не будуть казати неправди, і облудний язик в їхніх устах не знайдеться». Підступ – це риса тих, хто не буде допущений в Новий Єрусалим. Апостол Павло в першому розділі послання до римлян писав, що дехто Божу правду замінив на неправду. Правдиві уста, як це одна із характеристик 144 тисяч, стає особливо значима в світлі того, що обман характеризує дію сатани наприкінці часу. У той час, як весь світ відмовиться прийняти правду, щоби спастися, а повірить у неправду, Божий народ часу кінця твердо і віддано буде триматися правди. Нарешті 144 тисячі знайдені непорочними, як перші плоди жнив. Подібно до того, як Ісус був непорочним, коли жив на землі, послідовники Христа в кінці часу будуть непорочними. Ця непорочність не є частиною абсолютно моральної досконалості, але, очевидно, стосується їхньої відданості Христу.
Бути непорочним означає ходити перед Богом як Ной, Авраам. В 4 вірші про 144 тисячі сказано, що вони йдуть за агнцем, куди він іде. В останні дні світової історії, коли більшість відмовиться від відданості Богу і стане на бік сатанинської трійці, 144 тисячі будуть відображати істинний характер Христа. У своєму другому соборному посланні апостол Петро пише: «Тож, улюблені, чекаючи цього, попильнуйте, щоб ви знайшлися для нього неосквернені та чисті у мирі». Бути чистим у мирі означає незаперечний послух і постійні тісні стосунки з Христом. В 6 та 7 віршах 14 розділу книги «Об'явлення» написано: «І побачив я іншого ангела, що летів серед неба, і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі, і кожному людові, і племені, і язику, і народові. І він говорив гучним голосом: побійтесь Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела». У своїй есхатологічній проповіді Ісус сказав, що однією з ознак кінця часу буде проповідь Євангелії по цілому світу. Виконання його слів описане в 6 вірші 14 розділу. Це вказує на те, що під час кінця Бог пошле жителям землі звістку застереження, символічно представлену трьома ангелами, що летять серед неба та проголошують Божу вічну Євангелію мешканцям землі. Ця звістка є вкрай важливою. Це свідчить про те, що Євангеліє, яка буде проповідуватися в кінці часу мешканцям землі, які будуть жити в заключний період земної історії, не є іншою Євангелією, відмінною від тієї, яку проповідував Павло, Петро та інші апостоли. Це та ж сама незмінна звістка, проголошення якої почалося на П'ятидесятницю. Це блага новина про Христа, про Його служіння, Його смерть на хресті, Його воскресіння, вознесіння на небо і Його подальше воцаріння на небесному престолі, на якому Він царює, бувши Господом усього Всесвіту. Вона також проголошує про Його заступницьке служіння і суд, про Його швидке повернення на землю. Ця вічна Євангеліє повинна бути проголошена і почута в останні дні світової історії.
Це вічна Євангелія, всесвітня за масштабом проповідь, проголошується кожному людові, кожному племені і язику, і народові. Це всесвітнє застереження приходить в той час, коли звірині з моря дана влада над кожним племенем і народом, і язиком, і людом, і коли їй вклоняться всі, хто живе на землі, що їхні імена не записані в книзі життя Агнця. Вічна Євангелія спрямована на те, щоби досягти сердець людей, всякого племені і язика, і народа, закликаючи їх повернутися до поклоніння живому Богу. Сьогодні ще не пізно, кожен житель землі ще має час покаятися і знайти милість і Божу благодать. В сьомому вірші викладений зміст вічного Євангелія, що проголошується першим ангелом. І він говорив гучним голосом: «Побійтесь Бога та славу віддайте Йому, бо настала година суду Його, і вклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела». Ця Євангелія проголошується гучним голосом. Вона є пробуджуючим закликом застереження жителям землі. Звістка Євангелії складається з двох застережень. Перше – побійтесь Бога та славу віддайте Йому. Страх Божий і віддання слави Йому має особливе значення в книзі Об'явлення. Якщо перше означає правильні стосунки з Богом, то останнє передбачає покору Його заповідям. Людина починає боятися Бога після того, як визнає велику силу і дії Господа. Страх Божий веде людину до покаяння. Таким чином, боятися Бога означає серйозно ставитися до Нього, рішуче навернутися до Нього, вступивши у відносини з Ним і повністю присвятивши себе Йому. Після цього Бог прославиться життям послуху Його заповідям. Ось що означає заклик першого ангела. Ангел закликає людей боятися Бога і віддати славу Йому, оскільки настала година Його суду. Суд, про який тут сказано, це перша фаза суду, яка відбувається на небі перед другим пришестям. Ця фаза суду, очевидно, містить дії судового розгляду, ніж виконання вироку суду, який відбудеться після тисячолітнього царства. Про це гарно описано в 20 розділі книги Об'явлення.
Цей суд відбувається в той же час, що і останнє проголошення Євангелія на землі. У обох одна і та ж мета. Вони проводять чітку межу між тими, хто на Божому боці, і тими, хто проти Бога. Звістка першого ангела з усією очевидністю говорить, що кожна людина, що живе в останні дні історії світу, відповідальна перед Богом за своє рішення прийняти або відкинути Євангелію. В 12 розділі книги Еклезіаста записане наступне важливе застереження. Бога бійся і чини Його заповіді, бо належить це кожній людині, бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Зверніть увагу на слова апостола Павла, що записані в другому посланні до Коринтян. Бо мусимо всі ми з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоби кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе. В другій частині 14 розділу чітко вказано, що проголошення Євангелія в кінці часу завершиться великим поділом між тими, хто вибрав Бога як свого особистого Спасителя, і тими, хто його зневажив. Христос прийде віддати кожному по ділам Його. Іншими словами, як сказано в 11 розділі книги Об'явлення, Він прийде віддати нагороду рабам своїм з одного боку і знищити тих, хто нищить землю з іншого. Отже, відповідно до першої ангельської звістки, суд кінця часу – це частина вічної Євангелії. Для тих, хто обрав Ісуса своїм Господом і Спасителем, слово про суд – це блага звістка. Для них суд – це час, коли Бог знищить усі пригнобливі і переслідувані сили світу і, зрештою, реабілітує своїх вірних послідовників. Це суд, якого жадав і про який молився вірний Богу народ протягом історії. Це символічно показано невпинним криком побитих святих за Боже Слово, що лунає з-під жертівника. Аж доки, владико! Для Божих дітей усвідомлення того, що вони живуть під час суду, є надією і очікуванням вічного дому. Однак для тих, хто не прийняв Господа як свого особистого Спасителя, слово про суд вселяє страх. Саме таким людям Бог посилає цю Євангелію останніх днів для того, щоб привести їх до покаяння, оскільки Він не хоче, щоб хтось загинув, але щоб усі навернулися до каяття.
У першого ангела і є друге напучування, звернене до жителів землі. Воно записане в другій половині сьомого вірша. Вклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела. Ті, хто бояться Бога та віддають йому славу, вони ж і поклоняються йому. Згідно з книгою Об'явлення, центральним питанням останньої кризи є поклоніння. Великим випробуванням в кінці часу буде не відмова від поклоніння, а питання, кому поклонятися. Під час кінця в світі буде тільки дві групи людей. Це ті, хто бояться і поклоняється праведному Богові, і ті, хто ненавидять істину і поклоняється змієві та звірині. Про тих, хто поклоняється Богові, сказано, що їхні імена записані в книзі життя, тоді як імена тих, хто поклоняється звірині, не написані в книзі життя Агнця, заколеного від закладин світу. Заключний конфлікт проведе чітку межу між двома групами. Коли увесь світ поклониться звірині, як про це сказано в 13 розділі книги Об'явлення, Божий народ часу кінця буде відрізнятися повною посвятою Богові і готовністю дотримуватися Його заповідей, включаючи ту, що вказує на істинний день поклоніння Богові, як на ознаку між Богом і Його народом. Зверніть увагу на слова, що Бог передає через пророка Єзекиїля. І святіть суботи мої, і вони стануть знаком поміж мною та між вами, щоби пізнати, що я Господь Бог ваш. Якщо поклоніння є центральним питанням в останньому конфлікті, то не дивно, що Бог посилає Євангелію останнього часу, благаючи жителів землі серйозно поставитися до нього і поклонитися йому як Творцеві, єдиному гідному поклоніння. Заклик до поклоніння правдивому Богу Творцю особливо знаменний для поклоніння кінця часу з двох причин. По-перше, це вмовляння стає особливо важливим в атмосфері появи і популярності теорії еволюції, яка заперечує правильність біблійного оповідання про творіння і принижує Божу творчу силу. По-друге, заклик до поклоніння Богові Творцеві неба і землі, моря і водних джерел – це очевидна вказівка на четверту заповідь Декалогу. Четверта заповідь каже, щоб люди дотримувалися суботи.
Бо 6 день творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив, тому поблагословив Господь день суботній і освятив його. Паралель між мовою звістки першого ангела і четвертою заповіддю припускає, що заклик поклонитися Богу даний в контексті зв'язку з четвертою заповіддю. Іван недвозначно говорить, що проголошення Євангелії в кінці часу включає в себе заклик до поклоніння Богові в контексті заповіді про суботу. І на завершення умовляння першого ангела це явне відлуння до заклику Мойсея до ізраїльтян безпосередньо перед входом в обітовану землю. Будете конче пильнувати заповідей Господа Бога вашого, і свідоцтва Його, і постанови Його, що наказав Він тобі. Перед кінцем світової історії Бог робить свій останній заклик до жителів землі. Ще не пізно, у кожної людини все ще є шанс звернутися до Бога і знайти прощення в Його благодаті. Як вказує пісня 144 тисяч, багато людей відгукнуться на заклик звістки першого ангела. Ось слова цієї пісні. Хто тебе, Господи, не побоїться, та імення Твого не прославить, бо один Ти святий, бо народи всі прийдуть та вклоняться перед Тобою, бо з'явились суди Твої. Сьогодні, коли ви чуєте голос Святого Духа, що звернений до вас, відгукніться на Його заклик і поклоніться Богу Творцю відповідно до Його святого Слова. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за слова застереження, слова заклику і настанови. Ти, Господи, запрошуєш нас, своє творіння, поклонитися Тобі як Творцеві. Господь, Ти справді достойний слави, честі і поклоніння. Будь звеличений і будь прославлений завжди у нашому житті. Ми, Господи, звертаємося до Тебе за наших телеглядачів. Допоможи, Господи, їм прийняти Тебе як свого Творця і Спасителя і поклонитись Тобі. Благослови, Господи, всю нашу країну, в якій ми живемо. Благослови, Господи, всіх жителів України, щоби кожен міг поклонитися Тобі як своєму Творцеві. Благослови, Господи, світ, в якому ми живемо, і допоможи нам всім разом приготуватися до дня Твого приходу. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Пам'ятайте, лише Бог заслуговує на істинне поклоніння. Все інше Біблія називає ідолопоклонством. Для кращого знайомства з біблійною ідеєю богопоклоніння рекомендую вам серію біблійних уроків «Вірую». Щоби отримати їх безкоштовно, напишіть нам на електронну адресу, вказану на екрані, або зателефонуйте за номером 0800 30 20 20. Незабаром зустрінемось. До побачення!